Усім привіт, друзі! З вами знову Футбол України. Сьогодні маємо для вас дуже насичений трансферний випуск. Будемо говорити про ті переходи, що вже офіційно відбулись, або про ті, які мають відбутися з дня на день. Тому від вас традиційних три дії – це підписка на наш канал, лайк до цього відео та дзвіночок, який продзвонить саме тоді, коли потрібно, а від нас, як завжди, якісний контент. З дня на день донецький «Шахтар» повинен офіційно оголосити про трансфер Кевіна з Палмейрас. Футболіст вже приєднався до команди Пушича на зборах у Туреччині і, можливо, коли ви дивитесь це відео, про перехід вже оголосили офіційно. Сума трансферу Кевіна достовірно невідома, однак раніше Фабріціо Романо повідомляв, що «Шахтар» заплатить за гравця 15 мільйонів євро. Тож таким чином Кевін увійде до п'ятірки найдорожчих придбань гірників. І на ще одного футболіста «Шахтаря» поклав око європейський клуб. За повідомленням французького порталу L'Equipe, Артем Бондаренко, півзахисник гірників, увійшов до шорт-листа клубу «Ренн». Повідомляється, що французи розглядають також два варіанти на підсилення з чемпіонату Франції – це П'єр Лемелу з Бреста та представник Реймса Азор Матусів. Окрім того, у переліку футболістів, що можуть посилити склад Ренну, також Люка Тюзар з Уніона та гравець Ноттінгема Орель Мангаля. Зауважимо, що днями Бондаренко підписав із «Шахтарем» новий контракт, який розрахований до 2028 року. Портал Трансфермаркет півзахисника оцінює у 9 мільйонів євро. Цього сезону на рахунку Бондаренка 14 матчів, у яких він забив один гол та віддав дві гольових передачі. Продовжуємо говорити про трансфери донецького «Шахтаря», і на черзі у нас півзахисник Георгій Судаков. Як розповів колишній журналіст Ігор Бурбас, були перемовини по трансферу гравця між «Шахтарем» та італійським «Наполі». Неаполітанці, за повідомленням Бурбаса, пропонували за Судакова 40 мільйонів євро, однак цю пропозицію гірники відхилили. Через це «Наполі» переключився на півзахисника Борнмута Хамеда Траоре, якого орендують із правом викупу за 25 мільйонів євро. Тут варто зауважити, що можливий перехід івуарійця у Наполі є важливим сигналом для «Шахтаря», адже Хамед займе останнє місце для гравців не з країн Європейського Союзу у заявці Наполі, а це майже унеможливить зимовий перехід Судакова. У цьому сезоні Георгій провів за гірників 18 матчів, у яких віддав одну гольову передачу та забив 3 голи.
Переносимось до Англії та поговоримо про Олександра Зінченка, повернення якого після травми може затягнутись. За повідомленням Evening Standard, участь Зінченка у найближчому матчі АПЛ із Крістал Пелес досі залишається під питанням. Нагадаємо, Зінченко пропустив вже дві гри поспіль через м'язову травму. Обидва цих матчі, до слова, Арсенал програв. Це була гра проти Фулгема у АПЛ та із Ліверпулем у Кубку Англії. Водночас інший українець, що грає у топ-чемпіонаті, готовий до гри, і тут мова йде про Віктора Циганкова. Головний тренер Жирони Мічель Санчес повідомив, що українець вийде на поле у найближчій грі проти Райо Вальєкано. Ця гра відбудеться у рамках Кубка Іспанії. Циганкову потрібно грати, щоб якомога швидше увійти в ритм команди. Офіційні матчі і тренування – це не одне і те саме. Він мені дуже потрібен, адже повинен бути у своїй найкращій версії. Ось чому я думаю, що Віктор повинен отримати ігровий час. Матч Жирона Райо Вальєкано відбудеться вже 17 січня та розпочнеться о 22:30. Ну що ж, а далі поговоримо про трансфери українських клубів. Деякі з них вже підтвердили сторони офіційно, деякі повинні відбутися найближчими днями. Так, Минай підписав новий контракт із захисником Дмитром Немчаніновим. Угода розрахована до червня 2025 року. Немчанінов виступав за закарпатський клуб з літа 22-го року, однак з початку січня Минай достроково розірвав контракт із захисником. У нинішньому сезоні Немчанінов зіграв 15 матчів за Минай, а загалом же 33-річний гравець провів за закарпатців 43 матчі. Даниїл Алафіренко підписав контракт з Колосом. Про це повідомляє «Тато таке». Уточнюється, що це попередня угода, яка набуває чинності з 1 липня, і до 30 червня Алефіренко залишається гравцем «Зорі», яка, до речі, також пропонувала футболісту підписати новий контракт. Водночас не можна виключати ситуації, коли клуби спробують порозумітися та домовитися про перехід гравця вже цієї зими. Бразильський «Корінтіанс» продовжив оренду захисника «Шахтаря» Майкона. Орендну угоду продовжили до 31 грудня 2024 року, і за це гірники отримують 500 тисяч євро. Раніше також була інформація, що «Корінтіанс» хотів безкоштовно пролонгувати цю співпрацю. Нагадаємо, Майкона «Шахтар» купив влітку 2018 року, і саме «Корінтіансу» заплатили 6,5 мільйонів євро. В оренду бразильському клубу йому віддали у квітні 2022 року, а контракт Майкона із «Шахтарем» діє до 2025-го. І ще один трансфер, який стосується «Шахтаря», це сербський «Партизан», який орендує у гірників опорного півзахисника Деніла Кастільйо. Оренда 19-річного еквадорця буде розрахована на рік. Зауважимо, сербську команду очолює колишній гравець донецького клубу Ігор Дуляй, і саме завдяки його зв'язкам із «Шахтарем» і відбувся цей трансфер. За повідомленням «Телеграф», не останню роль у переході зіграв Даріо Срна, адже у самого Кастільйо було ще три варіанти для продовження кар'єри, однак саме Даріо скерував футболіста саме у бік «Партизану».
Гравцем «Шахтаря» Кастільо став влітку, перейшовши із ЛДУ Кіто за 800 тисяч євро. Однак з того часу футболіст зіграв за гірників лише 6 матчів, загалом провівши на полі 41 хвилину. Друзі, таким було наше нове відео. Напишіть у коментарі, яких трансферів українських клубів цієї зими ви чекаєте найбільше, а також чи варто Бондаренку, якщо надійде така пропозиція, погоджуватись на перехід у Ренн. З вами були «Футбол України». Підписуйтесь на наш канал та не пропускайте нові відео. До зустрічі!